Всім привіт! Це знову я, Зоя. І сьогодні ми будемо з вами тренуватися.
Всім привіт! У нас сьогодні руханка продовжується. Сьогодні знову в гостях у нас Зоря. Зоря, нагадай глядачам, скільки тобі років? Ура! Зорі 5 років. Тому якщо Зоря впорається із сьогоднішнім нашим комплексом, то ви також з ним впораєтеся запросто. Зоря, ти готова? Поїхали! Розпочинаємо ми з Зорею із звичайних крокувань на місці. Для того, щоб трішки розігрітись. Не забуваємо посміхатись і високо піднімати наші коліна. Так, Зоря, готуйся. Зараз буде наступна вправа. Будемо відставати ножку. Раз, два. Раз, два. В сторону. Приставили. Хоп. Ручки перед собою. Вот так. Молодець. Хоп, хоп. Посміхатися не забуваємо, Зоря. І раз, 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 раз. І ще, і ще, і ще, і ще. І ап, ап. І ще, і ще. І ап, ап. Продовжуємо. Не зупиняємося. Посміхаємося. Зовсім трішки, Зоря, залишилося. Тримайся. Воп, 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 воп. І ще, і ще, і ще, і ще. І стрибочки, Зоря. Поїхали. Майже закінчили ще одну вправу із Зорею. Так, Зоря, далі у нас буде з тобою стрибочки з поворотиком. Дивися. Раз, і, раз, і, раз, і, раз, і. В сторону, в сторону. Хоп, хоп.
Ручки на поясі, да, Зоря? Хоп. Довертайся, довертаємося, молодець. Оп. Ще трошки, Зоря, давай. Хоп, хоп, хоп. І ще, і ще. Воп, воп. І ще, і ще. Воп, воп. Молодець. Зоря, давай зі мною разом, добре? Оп, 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 оп. Давай, давай, Зоря. Є, Зоря, відпочиваємо. Хоп. Відпочиваємо. Приставили, приставили. Хоп, хоп. Молодець, руки на поясі давай, да? Во. Давай, Зоря, ми вже майже половину з тобою зробили. Ти вже втомилася чи ні? Трішки втомилася? То ти любиш стрибати чи не любиш?
Люблю і не люблю. Люблю, коли хочу спорта, не люблю, коли тренувати. От і все.
От і все.
Багато влітку хочеться погуляти.
Так, Зоря, ручки приготували. І поїхали. Раз, раз. Закриваємо вушка. Ти вушка закриваєш, Зоря? Зоря, відставили, приставили, вушка закрили. Хоп, хоп. Руки вперед, Зоря. Вперед ручки, да. Давай, давай, Зоря, не зупиняємося ще трошки. Вушка закриває, не забуваємо. Хоп, хоп. І ще, і ще. Молодець. Є, Зоря, далі у нас біг з тобою. Да-да-да, за хлестом. Давай з поворотами, давай. Хоп, покрутилися. І назад крутимося. Зоря в одну сторону. І в іншу. Зоря, посміхатися не забуваєш? Чи забуваєш посміхатися? Давай, дзига, крутися. Опа. Майже закінчили з тобою. Все, Зоря, закінчили. І ручки. Хоп. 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 Молодець.
Зоря. Пружинка в ногах у нас, пружинка. Де твоя пружинка? Оп, молодець. Нога в сторону. Зоря не назад, а в сторону. Вот так. Ап, ап. В сторону, Зоря. Не назад, в сторону. Молодець. І посміхатися не забувай. Давай, Зоря, тримайся, тримайся ще трошки. І Зоря у нас біг на місці, ножки в сторони розкидаємо. Давай. Хоп. Оце ми вміємо, да, Зоря? Руки на поясі у нас, животик втягнутий. Руки де, Зоря?
Walking away, your words are lost on me. It's taking everything
Руки, Зоря, де?
not to turn around.
Де руки, Зоря? Що з ногами, Зоря? Руки де? Є, Зоря. І у нас фінальна вправа. Носочки, небо. Носочки, небо. Да. Оп. Оп. І ще. Оп. Оп. І ще.
I'm like, oh shit, I've been doing this a long time. Lost in my head, I don't care, I'm not gonna lose it. I'm not gonna lose this. I'm up all day, all night, we playing our last fight. Now in hindsight, I don't care, I'm not gonna lose
Ноги у нас рівненькі, не згинаються, і ми майже з тобою закінчили. Так, є, ми закінчили, Зоря, вже цей комплекс. Дай 5. Все, дякуємо вам за перегляд. Не забувайте залишати свої вподобайки, коментарі. Відсипте Зорі компліментів за те, що вона така молодець в свої 5 років. А сьогодні ми з вами прощаємося. До нових зустрічей. Па-па!